Роблячи аналітику для власників, які звернулися за послугою, часто потрапляю на об'єкти, які вже довший час знаходяться на ринку і по якійсь причині не продаються. Недостатньо інформації або важлива інформація не подана в оголошенні так, щоб покупець, який шукає для себе той чи інший об'єкт, звернув на нього увагу. Це стосується і комерційних об'єктів, для яких дуже важлива є локація. Також для житлових об'єктів, де недостатньо подана інформація або фотографії зроблені так, що ну, клієнт не заходить, покупець не заходить, не зацікавив його даний об'єкт. Тому дуже важливо при продажі об'єкта нерухомості звертати увагу на те, щоб важлива інформація була подана точно. Або щоб фотографії були зроблені так, щоб покупець, побачивши їх, захотів саме ваш об'єкт, а серед усіх інших. Тому за потреби звертайтеся до фахівця. А я бажаю, хай угода відбудеться вдало.